Так, всім привіт! Сьогодні Веронічка вирішила що?
Достати свою My Little Pony.
Показати всім свої поні, які в неї є, My Little Pony.
Так.
Хто, дітки, любить мультики My Little Pony, вам буде цікаво подивитися.
Так. Принцеса Селестія. Принцеса Селестія.
А принцеса Селестія у нас все падає. Ви вже бачили принцесу Селестію?
Так.
Дай сюди. Ось така вона.
Так. Іскорка. Ви ще її не бачили. Така інакша чуть-чуть.
Іскорка.
Так. Стоїть.
Така вона. Вона колись музика була, та? Світло було в неї.
Так.
Тепер вже нема світла, бо Вероніка їх купала.
І ще така інакша принцеса Луна.
Це принцеса Луна, але вже, бачите, інакша. Вона зовсім інакша від цієї.
Так, і сама така, що в мультику, така Луна теж.
А це принцеса Луна. Хто вже бачив принцесу Луну? Ми показували. Ось така вона красуня. Хто не бачив?
Така Applejack. Така Лайді. Ви вже її бачили.
Так, а ну помаліше.
Так.
<laughs> Я не вспіваю. Оце, доня, я не вспіваю, будь ласка, давай чуть-чуть помаліше. Оце хто в нас?
Applejack.
Це Applejack. В неї така кутімарка, та?
Так.
Це такий символ її. Метелики.
Так.
Метелики? Метелики.
Так.
Ось така вона. Вона пластмасова у нас.
Так.
Так, не спіши, будь ласка. Оце у нас Пінкі Пай.
Так.
Так?
Так, Пінкі.
Але оця іграшка, вона не оригінальна.
Так.
Так? І тому в неї грива фіолетова.
Так.
А так мала би бути розова у Пінкі Пай з оригінальної іграшки.
Так.
Це у нас
Лайді.
Це у нас Райді, але вона... Що, чому вона в такому костюмі, донечко?
Вона супергеройка. А коли вона стала супергеройкою, вона називалася Поні Сіяння.
Вона стала супергеройкою, а коли вона стала супергеройкою, вона називається Поні Сяйва.
Так.
Так. І тому вона ось така. Це теж не оригінал, але каже Вероніка, що вона така сама, як в мультику. Практично одинакова, так?
Так.
Нічого не змінено, а практично так, як в мультику.
Так.
Давай, хто там в тебе далі є?
Ще одна Лайді, тільки м'яка.
А ми закінчили з пластмасовими? Давай ми з пластмасовими закінчимо, а тоді почнемо з м'якими, хто в тебе є.
Походу, тут Лайді така ж.
Така, оце хто у нас?
Походу, Рейнбоу Деш.
Оце Рейнбоу Деш. Вона така сама, як в мультику, чи інакша трошки?
Інакше.
Змінено. Що в неї не так? А, в мультику вона біла має бути, так?
Ні, голуба. Вона є голуба. Але у неї грива не радужна. А
А що, в Раріті в мультику грива була радужна?
Ні.
Веселкова? Різнокольорова?
Та ні, я про Лембодеш, то Лембодеш.
А я за Ремболдеш говорю, а ти за кого?
То того Лембодеш.
Ну, Ремболдеш, вона тут така сама, як в мультику, чи вона в тебе інакша, змінена?
Інакше.
Інакше, що в неї не так?
У неї грива не радужна.
У неї має бути веселкова грива?
Так.
А я думала, що ні. А вони зробили просто голубу. Зрозуміло, це теж не оригінальна іграшка, але нічого, хороша поні. Так, є ще у тебе пластмасові поні?
Ні.
Нема пластмасових, так? Тепер починаємо, які Вероніки м'які є.
То леді.
Це Райді. Райді. Вона така, як в мультику, так?
Так, вона зовсім така.
Вона така сама, як в мультику. Все так само. І грива, і кутімарка є. Така красуня.
Так. Фладел.
М'які ігрушки вже у нас пішли.
Фладершай.
Фладершай чи Кладершай?
Кладершай можна назвати.
Кладершай. Ось така красуня, дуже гарна. Вона теж так все, як в мультику, нічого в неї не змінено, Вероніка.
Нічого.
Ось така вона, як оригінальна іграшка. Як в мультику, нічого в неї не змінено.
Іскорка.
Так не пади, стій, не хоче стояти, вона нечемна дівчинка.
Іскорка.
Так, давай мамі іскарку.
Іскорка.
Це іскарка.
Так.
Вона теж така, як в мультику, все відповідає мультику. Веселкова грива така, все так, як є в неї.
Так.
Ось такі м'які. Пінкі Пай.
Пінкі Пай.
Пінкі Пай. Вона теж така, як в мультику. Все в неї оригінально, нічого не змінено. Розова і розова темнішого кольору грива. І кутімарочка, шарики, все як в мультику. Нічого не змінено. Хто у нас залишився? Хто?
Рембо Деш.
Рембл Деш. Теж така, як в мультику. Оригінальна.
Ну що, більше
Нічого не змінено. А в тебе ще є Палджек велика.
Так. Тоже така, як в мультику.
Ідеш, пошукаєш в своїй коробці іграшок. Ми колись вам покажемо ту коробку іграшок, скільки в неї іграшок. Ми будемо збирати всіх, які є. Наприклад, котики, котики, песики, песики. І вам показувати, які іграшки. Сьогодні ми вирішили вам показати, які поні є у Вероніки. My Little Pony.
Але я не знаю, де Так.
Ти не можеш її знайти? Зрозуміло. Ще в нас є велика. Вероніка не може її знайти. Ось така колекція вийшла.
На, потримай трошки, познімай ігрушки, походи з камерою, а я піду пошукаю її.
Добре.
Тільки дивися, щоб ти гарненьку картинку бачила, щоб ти не трясла. І покажи, які хочеш іграшки. Ой, Боже.
Бачите, які іграшки?
ВеронікаЯ як можна було не знайти? Вона зразу була.
Так.
Так, давай сюди. Ось така Applejack, вона здоровенна. Я мушу поставити її сюди.
Треба і тільки чолочку отак проплянути.
Ага, от подивіться, яка вона велика. Ось така у неї велика Applejack у Вероніки. <laughs> А маленької м'якої Applejack ти не маєш, так?
Так.
Тільки велика в тебе Applejack м'яка. Чомусь ми не знайшли Applejack м'якої. Маленької, такої самої, як оця. Веселка, так? Це веселка, я все забуваю, мені Вероніка мусить підказати.
Та, веселка.
Веселка, отака Applejack у неї величезна. Опа! Принцеса Селестія не хоче сидіти на місці, падає і падає.
Так. Та, чого то принцеса
Ось така Applejack. Ось така у Вероніки колекція поні.
Не падає. Падає, сказала.
М'які і такі пластмасові.
Принцеса Селестія. Принцеса!
Ну і малюсінькі ми вже вам показували.
Ти засипала.
Кому цікаво, там продивіться наші відео.
Лиш. Ай!
Все, вона паде, нехай паде.
Та нехай паде.
Кому цікаво, можете подивитися наші відео, підпишіться на наш канал, нажміть все відео і вискочить вам, ви там побачите, як ми розпаковуємо малесеньких My Little Pony, малюсіньких.
І вона буде.
Так, і колись ми вам покажемо, які в нас лялючки є з My Little Pony. Це буде вже друга серія. Так що, якщо підпишетеся, поставите клас і нажмете
Та й моя дівчинка мені дубинька.
і натиснете на дзвіночок, вам прийде повідомлення про нову серію, як ми показуємо, які лялючки My Little Pony є у Вероніки. Так що буде цікаво.
Так.
І ми будемо робити мультики з цими.
Вона буде, вона буде, вона буде, дівчинка буде.
<laughs> Це анонс однієї лялючки вже, яка є. І будемо ми робити з такими всякими іграшками, будемо робити мультики. Так що слідкуйте за нашим каналом.
Так.
Будуть всякі мультики і історії.
Так.
Так, каже Вероніка. <laughs> Вероніка трошки бешкетує. Не бігай, бо камера не фокусується на тобі і затошнить когось.
Добре.
<laughs> Танці від Вероніки. Коротка танцювальна програма. <laughs> Ой, ця Вероніка, ой, ця Вероніка, вона така веселунка, як і я. Я теж така веселунка. Ви дивилися мультики про мене? Я там сама весела поні. Я там сама весела поні і розвеселю кого захочу.
Так.
Та, вона така, вона дуже весела. Так що залишайтеся з Веронікою на Вероніциному каналі і продивіться там всякі відео, там дуже цікаво.
Так, ти дуже весела, а я люблю читати книжки. Я дуже розумна.
А я люблю читати книжки, я дуже розумна. <laughs> Ось такі поні.
Та я дівчинка Поні.
Хороші. А я сама велика поні. Мене навіть на столик не можна покласти, бо я здоровенна така поні. Мушу на підлозі стояти.
А я дівчинка Поні.
Та, Вероніка?
Так, а я дівчинка Поні.
Що, всім па-па?
Па-па!
А ну нормально, не скачи, нормально скажи. Всім па-па.
Па-па.
До нових зустрічей, так?
Та до нових зустрічей.
І що ти все любиш казати?
Ставте лайки.
<laughs> І підписуйтесь на наш канал.
Та.
<laughs> Па-па.
Па-па.